Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Чи можна довіряти народним прикметам у наш час? Давайте перевіримо, як вони спрацювали цієї зими та весни дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні та що прогнозують дідівські прикмети та метеорологи на це літо. Тож почнемо з зими. Прикмета казала, якщо в листопаді часто йде сніг, то зима буде короткою, а весна ранньою. У реальності у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року в Україні сніг був рідкістю, проте зима виявилася короткою. Метеорологічна зима розпочалася лише наприкінці листопада і тривала до кінця січня. Ще одна прикмета віщує: перший сніг випав і відразу розтанув, зима м'яка буде. У реальності перший сніг у багатьох регіонах України дійсно швидко танув. Зима була відносно теплою. Середня температура грудня та січня була на два градуси вищою за норму. Ще одна прикмета говорить нам: багатий врожай горобини віщує сувору зиму. У реальності, попри багатий врожай горобини восени дві тисячі двадцять четвертого року, зима була м'якою, з коротким періодом морозів. А тепер давайте подивимося на весну. І прикмета нам каже, якщо на стрітення п'ятнадцятого лютого погода була сонячна, то весна буде ранньою. У реальності п'ятнадцятого лютого у більшості регіонів України була хмарна погода, проте весна прийшла рано. Середньодобові температури перевищили нуль градусів вже на початку березня. Ще одна прикмета говорить, довгі бурульки на початку березня до довгої весни. У реальності у березні дві тисячі двадцять п'ятого року бурульки були короткими через теплу погоду, а весна була ранньою та теплою, що відповідає прикметі. Ще одна прикмета віщує, якщо з берези тече багато соку, то літо буде дощовим. У реальності у березні дві тисячі двадцять п'ятого року спостерігалося рясне сокотічіння з берез. Прогнози на літо ще не підтверджені, але очікується зменшена кількість опадів у другій половині літа. Деякі народні прикмети справді збігаються з реальністю, але багато з них не працюють у сучасних умовах через зміни клімата. А тепер швидко подивимось на це літо.
Літо дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні обіцяє бути спекотним і сухим, як пророкують і народні прикмети, і сучасні метеорологи. Давайте розглянемо детальніше. Ось деякі прикмети актуальні для цього літа. Багато павутини навесні до спекотного літа. Так і було. Якщо в травні багато дощів, буде гарний врожай хліба, то ми ще подивимось. Сонячний день на Водохреща дев'ятнадцятого січня до спекотного літа. Захід сонця в серпанку, літо буде дощовим. Ці прикмети вказують на можливість спекотного та сухого літа, особливо, якщо навесні спостерігалося багато павутини та сонячних днів. Сучасні метеорологи також прогнозують спекотне та сухе літо в Україні. Середня температура влітку може бути на два градуси вищою за норму. Липень і серпень очікуються особливо спекотними з температурами до плюс сорока у південних і східних регіонів. Опадів буде менше, ніж зазвичай, що може привести до посухи та загрози врожаю. А ось червень може бути прохолоднішим, з помірними температурами і підвищеною ймовірністю опадів. Отже, літо дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні, ймовірно, буде спекотним і сухим, особливо в другій половині сезону. Народні прикмети та сучасні метеорологи сходяться в очікуваннях, а ми подивимося, як усе це сработає.